Дорогі ліцеїсти, шановні батьки, шановні запрошені, ваш навчальний заклад носить ім'я Івана Богуна, славного козака-полковника, соратника і військового побратима Богдана Хмельницького. Це для вас особлива честь, яка накладає на вас посилену відповідальність. Богун, як писала відома українська поетеса Олена Теліга, є непереможно захоплюючий своєю нестримною сміливістю і безоглядністю в бою. Богун був тим героєм, якого неспокійний дух живе й досі, і пекучим вогнем вривається в душу молоді. Щойно, дорогі юнаки, на цьому історичному місці перед золотими хрестами Святої Софії, під покровом Пресвятої Богородиці Оранти, ви дали урочисту клятву на вірність вітчизні. І я вірю, що слова цієї обітниці закарбуються в вашій пам'яті на все життя. Впевнений в тому, що кожен з вас стане доблесним офіцером, гідною зміною для оборонців землі української. І будьте гордістю ваших батьків та рідних, служіть країні так, щоб вами пишався кожен громадянин нашої держави. Не забувайте ні на мить, що ви найближчі нащадки героїчного покоління, покоління патріотів, яке зараз саме в ці години, саме в ці дні захищає вітчизну. І роблять вони це слово в слово так, як учив діяти наш український гімн. Душу і тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми браття козацького роду. Станьте гідними військової звитяги княжих дружинників Русі України, січовиків Запоріжжя, героїв Крут, воїнів УПА, тих українців, які боролися проти нацизму в лавах Червоної армії, як і воїнів-сучасників, таких як начальник вашого ліцею, Герой України, генерал-майор Іван Гордійчук, як ваш випускник, Герой України, майор Олександр Порхун.
Дорогі співвітчизники, два роки тому я прийняв рішення відмовитися від хибної традиції відзначати головне військове свято нашої незалежної держави за календарем країни-агресора. І нова дата прижилася напрочуд швидко. Чому? Бо коріння її в давньому святі Покрови, яке особливо глибоко шанувалося нашими пращурами-козаками. Коріння її в курінях Запорозької Січі та в боївках Української повстанської армії. чотирнадцяте жовтня символізує нерозривний зв'язок усіх поколінь захисників України. День захисників України освятився кров'ю наших воїнів та сльозами матерів. Ми, українці, не дали загарбницьким планам країни-агресора реалізуватися. І не вели, і не ведемо загарбницьких воєн. Споконвіку ми не виступали ніколи в ролі агресора і ніколи не зарилися на чуже. Але і свого не віддамо, і нам, слава Богу, є вже чим зустріти непроханих гостей. Хто до нас з мечем прийде, той від меча і загине. І від щита, яким стали для нас наші Збройні сили. Вражаючі зміни в їхній силі та якості виявилися можливими завдяки потужній солідарності українців, завдяки мужності і героїзму українських солдат, офіцерів, генералів, добровольців, волонтерів, завдяки силі, волі і духу, патріотизму українських матерів, завдяки трудовому подвигу конструкторів, інженерів, робітників наших оборонних підприємств. Російська агресія, яка все ще триває, та військова загроза зі Сходу, очевидна на довгу історичну перспективу. Визначальні чинники нашої безпекової політики та військового планування. Якщо ми хочемо вижити як нація, як народ, як держава, ми маємо витрачати на Збройні сили та безпеку мінімум п'ять відсотків нашого валового внутрішнього продукту. Як це не обтяжливо, як не важко це для бюджету, для економіки і для соціальної сфери України.
Якщо дивитися на ці витрати в масштабі світових цін на зброю і техніку, якщо порівнювати наш військовий бюджет з аналогічними видатками інших країн, то очевидно, що ми діємо в умовах обмеженого і дуже скромного фінансового рахунку. Наведу лише один приклад. Нині на слуху суперечка між двома європейськими країнами щодо контракту на поставку гелікоптерів. Так от, вартість п'ятдесяти вертольотів понад три мільярди євро. Нам, по-хорошому, були б потрібні десятки таких, якщо не сотні. Але весь наш річний воєнний бюджет не дотягує навіть до шістдесяти відсотків цієї суми. Наступного року він становить шістдесят чотири мільярди. Та ми використовуємо його максимально ефективно і день за днем змінюємо обороноздатність країни. І лише протягом поточного року Збройні сили отримали близько двох тисяч одиниць озброєння та військової техніки. Перед науковцями, конструкторами, керівниками оборонних підприємств поставлено надважливе завдання з розробки та виробництва нового ракетного озброєння, комплексів крилатих ракет, нових зразків артилерійських систем, високоточних боєприпасів, безпілотних літальних апаратів ударного типу, засобів космічної розвідки, радіоелектронної боротьби, контрбатарейної боротьби тощо. Не все, що здатен виробити військово-промисловий комплекс, ми зараз можемо дозволити собі придбати. Тим не менше, наступного року на закупівлю та ремонт озброєння плануємо витратити одинадцять мільярдів гривень. Кожен громадянин має право бачити техніку, в яку він інвестує щомісяця свої податки, відраховуючи їх в бюджет держави. Ми будемо і надалі демонструвати громадянам результати роботи нашої оборонної промисловості. Завтра я продовжу традицію публічної передачі техніки та зброї у війська. Цього разу йдеться про бойову та транспортну авіацію, ракетно-артилерійське озброєння, танки, бойові машини піхоти, бронетранспортери, вантажні автомобілі та засоби тилового забезпечення. З нагоди свята я планую зустрітися з воїнами шостої хвилі, які саме в ці дні масово демобілізуються згідно мого указу.
Важливою особливостю цього року став перехід на комплектування Збройних сил України та інших силових структур на повністю контрактну основу. Весною чотирнадцятого в умовах фактичної відсутності армії на фронт пішли добровольчі батальйони. Згодом ставку було зроблено на часткову мобілізацію. Тепер же ми досягли такого прогресу в зміцненні обороноздатності держави, коли ми можемо собі дозволити створювати професійне військо. Лише цього року контракту до Збройних сил України підписали більше п'ятдесяти семи тисяч українських добровольців. А із тих, хто вже відслужив і повернувся додому, створено оперативний резерв першої черги в складі майже ста тисяч військовослужбовців і вже проведені вперше в історії нашої держави серйозні навчання за участю резервістів. Дорогі співвітчизники, кожен мій день як президента і як Верховного Головнокомандувача Збройних сил України починається, як з «Отче наш», з доповіді про ситуацію на фронті. Якщо є оперативна потреба, міністр оборони чи начальник Генерального штабу телефонують мені двадцять чотири години на добу. За рапортами, словами, цифрами, стрілами і позначками на карті завжди бачу насамперед людські долі. У війні головне не гроші, головне не техніка, не зброя, а люди і українські воїни. За два з половиною роки у проведенні чи забезпеченні антитерористичної операції взяли участь близько двохсот вісімдесяти тисяч українців. З них двісті шістдесят шість тисяч вже отримали статус учасника бойових дій. Понад десять тисяч, десять тисяч військовослужбовців відзначені державними нагородами. тридцяти трьом, тридцяти трьом нашим українським фронтовикам присвоєно високе звання Героя України. І сьогодні, в день, матиму честь вручити золоту зірку Героя рідним нашого капітана пана Олександра Лавренка. Це командир танка, який своїми героїчними вчинками підняв свою роту і знищив велику кількість воїнів агресора. І я впевнений в тому, що на прикладі капітана Лавренка ми можемо виховувати покоління українців, так само, як він діяв в липні чотирнадцятого року. Впевнений в тому, що на сьогоднішній день у нас є велика кількість подібних прикладів. І ми можемо говорити, що сьогодні, в День захисника вітчизни, ми їх шануємо. І я підпишу сьогодні указ про присвоєння звання Героя України ще двом відважним воїнам: майору Андрієву Ткачуку, начальнику штабу парашутно-десантного батальйону двадцять п'ятої бригади високомобільних військ та молодшому лейтенанту Володимиру Гарматію, комвзводу управління артилерійської бригади Володимиру Гарматію, на жаль, посмертно. дві тисячі п'ятсот тридцять три військових загинули, обороняючи Україну від російської агресії. І я прошу всіх присутніх, всіх, хто дивиться нас по телевізору, вшанувати пам'ять українських захисників вітчизни хвилиною мовчання. Дякую. Постійним нагадуванням про війну в моєму робочому кабінеті є два осколки, дитяча лялька з магазину Duty Free Донецького аеропорту, які мені подарували кіборги, та солдатський металевий кухоль. Ці реліквії ані на мить не дають забути про чорну хмару над Україною, яка нависла з боку східного сусіда. І коли дивлюся у вічі нашим воїнам, чую їхні впевнені голоси, бачу, як вправно вони працюють зі зброєю та бойовою технікою, переконуюся, Україна обов'язково переможе.
Я вітаю всіх захисників України, які в той чи інший спосіб на передовій чи своєю повсякденною працею забезпечують мир та спокій нашої української держави. Вітаю Збройні Сили України, Національну гвардію, Службу безпеки України, Державну прикордонну службу, Службу зовнішньої розвідки, правоохоронців, інші силові структури. Особливо хотів би вклонитися нашим жінкам, жінкам, які служать в цих структурах. Лише у військових частинах бойового складу службу проходять близько десяти тисяч жінок. Слова глибокої пошани я висловлюю представникам волонтерського руху та військовим капеланам. Я дякую усім, хто самовідданою ратною працею сприяє зміцненню обороноздатності нашої держави. Справжніми захисниками України є і високомобільні дипломатичні війська, які на міжнародних переговорах всіх рівнів створюють сприятливі умови для політико-дипломатичного врегулювання на Донбасі. І найсвіжіший приклад – злагоджена робота української дипломатії та української делегації народних депутатів Парламентської асамблеї Ради Європи, яка добилася чіткого визнання Росії країною-агресором та включення до резолюції пункту про необхідність продовження санкцій проти Російської Федерації. Це наш спільний успіх проукраїнської міжнародної коаліції народних депутатів України та наших дипломатів. У нормандському форматі та в рамках Мінського процесу наші дипломати тримають переговорну позицію, згідно з якою кроками з політичного врегулювання має передувати абсолютно необхідний, очевидний і беззаперечний процес у безпекових питаннях. Дорогі українці, нехай Пресвята Богородиця оберігає нас усіх. Зі святом Покрови вас, дорогі мої! З Днем захисника Вітчизни! Слава воїнам-захисникам! Слава нескореному українському народові! І слава Україні!